Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. Презентуємо нову рубрику під назвою Аудіокнига. Нещодавно нам подарували ось таку книгу. І, як виявилося, вона чарівна, бо вміщує велику кількість казок. І що цікаво, кожна нова казка завжди розпочинається з першої сторінки. А ще має текст, який змінює колір під час читання. Також цей текст супроводжується різними цікавими малюнками з героями, котрі час від часу змінюють своє положення. І саме магічне, ця книга сама відкривається, перегортає сторінки та закривається. Тому ми вирішили з її допомогою познайомити вас з цікавими казками. А текст будуть читати наші рідні, які з радістю погодилися нам допомогти. Та ще й після закінчення кожної розповіді підкажуть, чому вона вчить, тобто яка була мета написання казки. Тож найближчим часом зустрічайте першу аудіоказку та насолоджуйтеся захоплюючими історіями. Робіть висновки з помилок персонажів і навчайтеся лише на гарних вчинках. До зустрічі! Лик-лик!